Так, розповідаю, як потрібно було правильно зробити, визначити довжину заданої лінії на топографічній карті відповідно до ваших номерів варіантів. Кожного це лінія буде своя. Далі необхідно було цю довжину лінії за допомогою числового лінійного поперечного масштабу обчислити і потім, знявши плоскі прямокутні координати, її початку і кінця, аналітичним методом ще раз обчислити. Ось у вас є на даному фрагменті нанесені ці три точки, у кожного із вас по дві з них, але ж вони повторюються. І ми з вами вже знаємо, що масштаб цієї топографічної карти – це одна двадцятип'ятитисячна. Чому саме такий масштаб? Тому що у нас з вами кілометрові сітки, да, підписані через один кілометр, вони змінюються, і відповідно тут за лінійкою у нас чотири сантиметри. Отже, в чотирьох сантиметрах тисяча метрів, і <clears throat> це значить, що в одному сантиметрі буде двісті п'ятдесят метрів. Тепер ми з вами беремо лінійку, прикладаємо, і в мене виходить шість сантиметрів довжина лінії А Б. Відповідно, я множу на двісті п'ятдесят, і це виходить тисяча п'ятсот метрів або півтора кілометра. Аналогічно я вимірюю довжину лінії А С і довжину лінії С Б. Це такий графічний спосіб. Тут в мене виходить чотири сантиметри і, або тисяча метрів, да, або один кілометр. Можна і так, і так записати. Так, з цим питанням у вас нібито все добре було, тут все зрозуміло. Тепер як зняти координати? Нагадую, у нас з вами є підписаний вздовж вісі іксів, вісь ікс у нас завжди вертикальна в топографії, в геодезії, а вісь ігреків у нас горизонтальна. Тому е, дуже уважно, щоб не переплутати. Ми з вами опускаємо перпендикулярчики такі на найближчий квадрат. Не потрібно його до кінця проводити. Нам достатньо буде ось таким чином пустити перпендикуляр на вісь іксів і вниз на вісь ігреків. Далі ми з вами можемо записати, що координата точки А по вісі іксів буде більше, ніж шістдесят шістдесят п'ять кілометрів, але менше, ніж шістдесят шістдесят шість. Отже, ми повинні до найменшого значення ще дописати, додати значення прирісту дельта х зміни координати по вісі іксів. Як це робиться? Ось я записала шість тисяч, шість мільйонів, да, навіть шістдесят п'ять тисяч, це в метрах переведене це значення. І плюс я лінійкою вимірюю, скільки у мене тут буде сантиметрів, міліметрів, да, вздовж цієї вісі. два цілих і два десяті, ну, два міліметри і два сантиметри. Ось я записала. Множу на двісті п'ятдесят. І виходить ось таке значення.
Координати для точки А по вісі іксів. Тепер по вісі ігреків. У мене найменше значення сорок три нуль сім, це в кілометрах. Я записую сорок три нуль сім, тут в мене три нуля, але ж до цих трьох нулів я буду ще додавати приріст дельта Y, приріст координат по вісі Y. Ось це значення в мене, воно виходить тут нуль цілих вісімдесят п'ять, між нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дев'ять десятих. Відповідно, я також множу на двісті п'ятдесят, і у мене виходить двісті метрів, і, відповідно, я додаю до сорок три нуль сім. І аналогічним чином я знайшла для точки Б, для точки С ці значення. Для чого я це робила? Для того, щоб потім аналітичним методом змогла, скориставшись ось цією формулою, це в нас формула оберненої геодезичної задачі, і за відомими координатами двох точок, знайшовши їх прирісти дельта х, дельта Y, я возвожу це у квадрати і беру корінь квадратний. Ну, якщо на слова математики переводити, то що я роблю? Я знаю, що в мене гіпотенуза, да, квадрат гіпотенузи, а це в мене довжина S дорівнює сумі квадратів катетів, а це прирісти координат. Тому для ваших двох варіантів я якраз це обчислила. В мене, ну, дуже такий вдалий приклад, да, вийшов, особливо що стосується точки А і точки Б, бо в них координати іксів однакові. Ну так, пощастило. Тому е, приріст дельта іксів в мене виходить нуль. У вас також так вийшло. А y у мене дельта Y B, я від Y B повинна відняти Y A. І в мене виходить тисяча чотириста сімдесят п'ять метрів. Але коли я це значення буду підносити до квадрата, а потім із квадрата його виносити, то в мене ось таке значення і залишається. Ну, взагалі дуже м, такий класний момент. Дійсно пощастило з варіантом, що дельта Y А Б, так як х дорівнює нулю, у вас і буде такою довжина вашої лінії. Це для першого варіанта. Тепер давайте подивимося тисяча чотириста сімдесят п'ять, а ми з вами намірили тисяча п'ятсот. Тобто там різниця на двадцять п'ять метрів, ну знову ж таки, тому що, ну, то лі лінійка, да, не зовсім точна, е, ну, можливо, десь там на міліметрик, там на міліметрик помилилися, і, ну, це гарний результат. І ми знову ж таки бачимо, що все ж таки аналітичний метод він набагато краще. Тепер давайте ось цю відстань ми з вами нанесемо тисяча чотириста сімдесят п'ять метрів. На, відповідно, у вас був заданий лінійний масштаб і поперечний масштаб. Як відкласти цю довжину? Дивіться, тисяча чотириста сімдесят п'ять. Я шукаю, у мене, по-перше, я повинна підписати ці значення, да, основа в мене два сантиметри, тут в мене нуль, справа і зліва в мене будуть однакові значення підписані, і так як у мене в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів, то в двох сантиметрах це буде п'ятсот метрів. Да? п'ятсот, п'ятсот, тут буде тисяча, і там буде тисяча п'ятсот і так далі. У мене відстань тисяча чотириста сімдесят п'ять. Я шукаю, де в мене є підписані значення. Ось, у мене є тисяча. Якщо в мене було тисяча п'ятсот сімдесят п'ять, то, відповідно, я би далі провела. Отже, з цього значення тисячу я ось тут буду малювати. Від нуля до тисячі в мене це все є. Тепер, як мені показати чотириста сімдесят п'ять метрів? У мене ось тут п'ятсот метрів. І кожне ось таке ділення маленьке, це, відповідно, п'ятдесят метрів. Ну, бо я п'ятсот поділила на десять частиночок. І отже, ось тут на дев'ятій поділці в мене буде п'ять, дев'ять, сорок п'ять, да, чотириста п'ятдесят метрів. Але ж мені ще потрібно двадцять п'ять метрів, а це середина, половина між, ну, останньою такою поділкою, да, і попередньою. Отже, чотириста п'ятдесят і плюс ще двадцять п'ять метрів, це буде якраз чотириста сімдесят п'ять метрів. Отже, правильна відповідь, да, була б ось такою. Ну, у вас там трішечки інше значення пораховане, тому я зараховую, що воно, о, ну, правильно в цьому варіанті зроблено. Тепер щодо поперечного масштаба. Ось тут чомусь виникають найбільші складнощі. Тому що, ну, тисячу метрів ми зрозумілі, да, ми ось тут без проблем ви візьмете. Але ж в якому місці нам ось цю лінію розмістити? Бо мені потрібно ще знайти чотириста сімдесят п'ять метрів. А чотириста сімдесят п'ять метрів я беру за лівою частинкою. Знову ж таки, кожен такий квадратик в даному масштабі одна двадцятип'ятитисячна, це буде п'ятдесят метрів. Чому? Тому що п'ятсот я ділю на десять частинок. Отже, одна така маленька частинка – це п'ятдесят. Що у мене є? Щоб ось цю відстань мені знайти, я тисячу вже забрала. Тепер, що я можу зробити із ось цих п'ятдесяти метрів? Я п'ятдесят метрів буду множити на дев'ять таких квадратиків. І в мене це буде п'ять, дев'ять, п'ятдесят на дев'ять, чотириста п'ятдесят. Отже, тисяча чотириста п'ятдесят я за допомогою цих квадратиків покажу. Але У мене ще є двадцять п'ять метрів, які необхідно показати. Де я їх знайду? Я не можу ділити навпіл клітинку ось таку. Тому ось тут на такому клинишку, да, на похилій такій лінії я повинна ось ці двадцять п'ять метрів відшукати. Дивіться, справа в тому, що ось тут наверху в мене п'ятдесят метрів, а найменше ділення ось тут буде в десять разів менше. Тобто ось тут буде п'ять, ось тут буде вдвічі більше десять, п'ятнадцять, двадцять, і ось тут буде двадцять п'ять. Отже, я п'ять метрів множу на п'ять, і на п'ятій лінії один, два, три, чотири, п'ять. Ось цей фрагментик малесенький, це буде двадцять п'ять метрів. Отже, в мене є тисяча, в мене є двадцять п'ять і в мене є чотириста п'ятдесят. І ось таким чином я знайшла цю відстань. Давайте тепер подивимося другий варіант. Так як ви його зробили неправильно, то тоді другий варіант я пропоную вам знайти для третього варіанта цю довжину лінії, порахувати і на поперечному лінійному масштабі відбудувати. Перший варіант ми залишаємо, у вас там майже все правильно, а другий варіант я вам зараз покажу, як повинно бути, і ви у своїй роботі візьмете замість другого варіанта, <clears throat> у кого <clears throat> він є, да, ви візьмете відповідно для себе третій варіант і визначите для лінії С Б. Тепер, <clears throat> що у мене вийшло для другого варіанта? Для другого варіанта в мене вийшла відстань, відповідно, А С один кілометр або тисяча метрів, коли ми поміряли лінієчкою. І тепер е, я порахувала також аналітичним методом, я знайшла дельта Х А С, дельта Y А С відповідно. І е, в мене ось такі вийшли дельта Х, дельта Y. Ну, в квадраті тут все буде додатнє, корінь квадратний, і вийшло тисяча сорок чотири цілих три десятих метра. Там в мене вийшло тисяча метрів, тут на сорок чотири метри більше вийшло. І ось цю відстань тисяча сорок чотири цілих три десятих, ну, округлимо до цілого значення, тисяча сорок чотири метри необхідно показати на лінійному масштабі і на поперечному. Знову ж таки, тисяча сорок чотири. тисячу я можу одразу показати, це буде ось тут. А тепер сорок чотири метри. Справа в тому, що найменше ділення – це п'ятдесят метрів. А отже, щоб знайти ось ці сорок чотири, це буде, ну, там, нуль цілих вісім десятих, да, десь так, е, сантиметра, да, або, ну, таке дуже маленьке значення. Якщо я поділю сорок чотири метри відповідно на п'ятдесят, То в мене буде, ну, майже нуль цілих дев'ять десятих міліметрів ось тут. Я повинна відкласти цей відрізочок і до сюди довести. Бо тут вже в мене буде п'ятдесят, да? Через, ну, скажімо так, в цьому місці. Тепер на поперечному масштабі, знову ж таки, тисячу метрів я буду малювати від цієї лінії. Ось таких п'ятдесяти в мене немає, бо в мене сорок чотири це менше, ніж п'ятдесят, тому я нуль множу на п'ятдесят. А щоб знайти сорок чотири, ну, давайте покажемо їх як сорок п'ять метрів, як сорок п'ять метрів. Тому я повинна на дев'ятій поділці один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось тут показати це буде в мене відповідно сорок п'ять. Отже, тут тисяча, да, в мене є. Ой, щось, щось я дуже-дуже далеко. Тут не виправила, вибачте. тисяча і плюс сорок п'ять, тисяча сорок п'ять метрів. Ну, майже тисяча сорок чотири цілих три десятих вийшло. Ось таким чином ми можемо показати. Нижче, чому я не можу провести цю лінію, бо в мене тут буде на п'ять метрів менше. І тут буде вже тисяча сорок, да? тисяча сорок п'ять ближче за значенням, ніж тисяча сорок. Тому е, саме в такому місці потрібно це все зробити. Чи є якісь запитання до мене щодо даного завдання?